А можна такий диван зробити меншим по розміру?
Тут питали саме про сто тридцять сантиметрів, тому що стандартно два метри довжина, і можна. Додаю фотографію, ось Ліка додасть фотографію. Це ми робили диванчик Тедді в розмірі сто сорок на вісімдесят п'ять. Тобто ми навіть глибину диванчика зменшували, тому що людям не ставало. Чому так можна зробити? Тому що він йде повністю безкаркасний, тобто все, що нам треба зробити, це там підрізати розмір і е, зробити пропорційні подушки, щоб вони теж не виглядали дуже великими на, таким, на такому розмірі диванчику. Але за рахунок того, що він легко розкладається вперед, навіть при розмірі там сто тридцять на, на дев'яносто у вас вийде нормальне спальне місце, або на дев'яносто п'ять, як вам завгодно, глибину теж можна міняти за потреби. У вас вийде нормальне спальне місце, півтора спальне. Тому диванчик Тедді класно обирати в якісь маленькі приміщення, де місця реально небагато. А треба поставити і диван, і, якщо що, розкладати у спальне місце. До речі, бачите, в складеному стані також можна спати на стандартному, одній людині. Тут у нас метр на два спальне місце. І що саме важливе, при зменшенні розміру дивану також зменшується ціна. Вартість повна двадцять дві тисячі гривень. Якщо замовляєте менший розмір, порахуємо по вартості. Вона там не кратно зменшується, що аж прям сильно-сильно менше, але буде дешевше. Диванчик Тедді на сайті Soloha точка ua. Доставка безкоштовна, доступна в оплату частинами. В шапці профілю телефон для зв'язку.